Міліція знову оскандалилася. Відео ранкового планування бердянських даїшників з'явилося в інтернеті. Керівництво називає інспекторам конкретну кількість протоколів, які ті мають привести з полювання на дорогах. В головному героєві вже впізнали командира загону Бердянської ДАІ. На кіно вже відреагував міністр внутрішніх справ. Каже, якщо плани є, в ДАІ полетить не одна голова. Яків Носков далі.
По опасному грузу сделайте. Пока прошу. Потому что Буц вчера тут нам рассказывал. Нужен опасный груз. Сделайте два, вообще отлично.
Цей запис знятий у Бердянському ДАІ. На відео керівництво дає вказівки, скільки протоколів потрібно скласти інспекторам впродовж зміни. Супроводжується добірною лайкою.
Не меняемся, пока не будет по восемь протоколов. тридцать шесть дали нам, скинули пятнадцать перекрестков. четыре пьяных нам каждый день надо передавать.
Пересічні водії розповідають, неодноразово чули про цей план від самих даїшників. Віктор за кермом понад тридцять років. Раніше і сам працював у ДАІ позаштатним помічником. Твердить, план у Державтоінспекції був завжди.
У них и идет рейд, пешеход, к примеру. Вот. Соответственно, работают по пешеходам. Точно так же по пьяным и всему остальному. Вот. Ну а когда это в совокупности, это называется джекпот.
У ДАІ пояснюють, слово «план» некоректне. Тут уживають термін «аналіз аварійності». Кажуть, так реагують на статистику Д Т П. У Бердянську вона зросла, тож, за словами інспекторів, треба було реагувати негайно. До того ж, кажуть, такий аналіз не новий. Профілактику найнебезпечніших порушень в Україні проводять постійно.
Если Д Т П случается по причине превышения скорости водителями транспортных средств, естественно, акцент э, делается инспекторам на выявление нарушений, э, нарушений скоростного режима.
Поза камерою інспектори кажуть, конкретної кількості протоколів від них, як правило, не вимагають. Але якщо ти протягом зміни не зафіксував жодного порушення, на твоїй дільниці має бути нульова аварійність. Поки це з області фантастики. На відео в мережі відреагували і в М В С.
Сотрудник ГАИ, вернее, командир взвода ГАИ, который пройдет инструктаж, он еще в декабре после этого совещания освобожден от должности. Если это подтвердится, пострадает и начальник ГАИ города, и начальник ГАИ области.
На Запоріжжі до розслідування залучили управління внутрішньої безпеки місцевого главку. Правоохоронці пояснюють, керівника підрозділу Д П С уже звільнили з посади за погане роз'яснення підлеглим та висловлювання несумісні зі званням офіцера. Яків Носков, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Т С Н один плюс один.